Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему Іспанія та Священна Римська імперія. Іспанія на межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Зміни в економіці і суспільстві. На межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть Іспанія пережила значні соціально-економічні зміни завдяки реконкісті та колонізації Америки. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Іспанія об'єднала Піренейський півострів без Португалії під владою монархів. Після завоювання Америки протягом шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття до Іспанії надійшло понад сто вісімдесят тисяч тонн золота та шістнадцять тисяч тонн срібла. Цей приплив дорогоцінних металів на тлі війн спричинив революцію цін, від якої найбільше постраждало іспанське населення. Католицькі монархи Фернандо та Ізабелла прагнули релігійної єдності, що спричинило гоніння. У тисяча чотириста дев'яносто другому році євреям запропонували змінити віру або виїхати. Вигнання євреїв та арабів завдало значної шкоди господарству країни, призвівши до занепаду раніше родючих полів та багатих міст півдня Іспанії. Спадкоємцем іспанського престолу після Фернандо та Ізабели стала їхня дочка Хуанна. Її син Карлос Перший з тисяча п'ятсот сімнадцятого року керував Іспанією, а у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році був обраний імператором Священної Римської імперії під ім'ям Карл П'ятий. Карл П'ятий продовжував імперські реформи, скликаючи Рейхстаг. Це дозволяло залучати різні верстви населення до управління та вводити єдиний законодавчий кодекс, що забороняв внутрішні конфлікти. У зовнішній політиці Карл П'ятий протистояв Франції, Османській імперії та реформації. Хоча йому вдалося успішно захистити Відень від османів у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, його план відновити Священну Римську імперію як єдину християнську монархію провалився. Це сталося через спротив національних рухів та поширення реформації, що унеможливило утримання влади над різними народами. Після поразки від німецьких князів у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році Карл П'ятий зрікся престолу. Він передав австрійські землі, Чехію та частину Угорщини братові Фердинанду Першому, а Іспанію, Нідерланди, італійські володіння та колонії в Новому світі передав синові Феліпе Другому.
Повстання комунерос в Іспанії. Після того, як Карл П'ятий став імператором, в іспанських містах почались повстання через невдоволення його політикою. Він змусив іспанський парламент виділити йому гроші і виїхав, залишивши намісником фламандця. Міста повстали проти використання їхніх грошей на потреби імперії та призначення іноземців на державні посади. тисяча п'ятсот двадцятого року в Толедо почалося повстання комунерос під гаслами захисту міських свобод. До повстання приєдналися дрібні та великі землевласники. Була створена свята хунта спільнот Кастилії, яка об'єднала майже всі кастильські міста. Вони висунули Карлу П'ятому вимоги, що включали його постійне проживання в Іспанії, звільнення іноземців з посад, заборону вивезення золота і срібла, регулярне скликання кортесів та оподаткування шляхти. Останні вимоги оподаткування шляхти та повернення багатств відштовхнули від повстання грандів та більшість гідальго, що призвело до внутрішньої боротьби. Від Святої хунти відокремилася частина міст, утворивши хунту загонів, яка оголосила війну проти шляхти. Вирішальна битва відбулася у квітні тисяча п'ятсот двадцять першого року біля Вільяра. Повстання було придушено, а його лідери страчені. Лише Толедо продовжувало боротьбу, тримаючи шестимісячну облогу, але й це місто впало у тисяча п'ятсот двадцять другому році. Карл П'ятий помилував учасників повстання, але обмежив вольності міст і кортесів, позбавивши їх права приймати закони. Розвиток Іспанського королівства в другій половині шістнадцятого століття. З середини шістнадцятого століття в Іспанії розпочався період економічного занепаду, що збігся з правлінням Феліпе другого. Він переніс столицю до Мадрида і прагнув централізувати управління державою через детальні розпорядження, розбудову доріг та створення поштової служби. Феліпе другий також приділяв значну увагу армії, яка на той час була наймогутнішою в Європі. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році спалахнуло повстання маврів, спричинене утисками з боку влади та католицької церкви. Через два роки його було придушено. Щоб запобігти повторенню, близько чотирьохсот тисяч маврів виселили з Гранади. Це призвело до повного економічного занепаду південних регіонів Іспанії.
Філіппе другий був побожним католиком, який активно боровся з реформацією. Завдяки його підтримці розгорнулася діяльність інквізиції, проте його спроби подолати протестантизм у Нідерландах, підтримати французьких католиків та боротьба з Англією були невдалими, що призвело до значної втрати ресурсів для Іспанії. Серед здобутків Філіппа другого варто відзначити розгром Османського флоту в битві біля мису Лепанто у тисяча п'ятсот сімдесят першому році у союзі з Венецією, що зупинило просування Османської імперії в Європу. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році він приєднав до Іспанії Португалію з усіма її колоніальними володіннями, об'єднавши на майже шістдесят років дві найбільші колоніальні імперії. Однак, крім величі, це також спричинило нові проблеми. З кінця шістнадцятого століття політика Феліпе другого виснажила державні ресурси, що призвело до господарського, а згодом воєнного та політичного занепаду Іспанії. Священна Римська імперія в другій половині шістнадцятого століття. Після зречення Карла П'ятого становище у Священній Римській імперії дещо стабілізувалося за правління його брата Фердинанда Першого. Він був одним із авторів Аугсбурзького релігійного миру і прагнув зміцнити державу через союз з князями та покращення роботи імперських установ. Деякі дослідники вважають його засновником імперії ранньомодерної доби. Син Фердинанда Першого, Максиміліан Другий, продовжив батьківську політику, підтримуючи територіальний і релігійний порядок в імперії шляхом компромісів. Правління його наступника Рудольфа Другого виявилося менш успішним. Рудольф Другий, який виховувався при дворі Феліпе Другого в Іспанії, був затятим католиком і прагнув зміцнити католицьку церкву, що викликало опір населення. На початку сімнадцятого століття імперію охопило повстання, внаслідок якого Рудольф Другий втратив престол. Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною!